В Ірпеня з'являється дедалі більше шансів стати не лише літературною столицею України, а ще й шаховою. Цими вихідними в міському шахово-шашковому клубі відбувся черговий турнір із шахів. Цього разу змагалися діти. Попри юний вік, вони неабиякі мастаки.
Мені мама каже, що, по-перше, це дуже розвиває стратегію, а в шахи треба кожну фігуру, щоб вона десь заховалася, щоб її не побили.
Треба зробити або, або чотири, або три неможливі ходи, це, щоб суперник сам, сам програв. А, а якщо або треба зробити мат.
Діти змагалися у двох вікових категоріях – шість і вісім та дев'ять і дванадцять років. І у менших, і у старших була потужна група підтримки.
За сина, звичайно. А так за, за всіх дітей, за розвиток шахів.
А ви граєте разом з сином?
Так, звичайно. Він мене вчить.
Вдома систематично з чоловіком, з сім'єю всі е, граємо ігри. У нас теж кожного вечора турніри.
Усього за шахматною дошкою позмагалися двадцять восьмеро дітей. Шестеро з них вибороли треті призові місця, троє – другі і троє – перші. Один із переможців виявився справжнім гуру шахів. Це учень Ірпінського ліцею інноваційних технологій Олексій Щербина. Він зробив найбільшу кількість вірних ходів за весь час турніру.
Мені подобається перемагати,
А для чого потрібно грати в шахи?
щоб гарно мислити.
Вже традиційно турнір організувала громадська організація «Молодіжний парламент Ірпеня».
Незважаючи на те, що наша діяльність молодіжного парламенту Ірпеня розпочалася у вересні, ми реалізували вже п'ять шахових турнірів і будемо продовжувати розвивати цей напрямок, адже ми вважаємо, що Ірпінь – це не лише місто літератури, а й, можливо, Ірпінь – це місто чемпіонату шахів.
Захід відбувся за підтримки Ірпінської дитячо-юнацької спортивної школи та інформаційного агентства ITV.